Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Так, Краків, ти молодець, що добудував реактивний бомбардувальник. Ми, до речі, готові до війни повністю. Прям повністю. Не ідеально, можна було б краще, можна було б більш флот підготувати, щоб краще з прикордонними містами розібратися, але нормально. А чому в них 5 літаків можна розмістити? Коротше, не в цьому суть справи. Краків, тобі так вийшло, що потрібні мастаки. Ще тут зараз почнеться війна, я мастаків будую, то таке. Гданськ, ти молодець, реактивний винищувач. І тобі не те, що потрібні мастаки, хоча я б такий, щоб вже до кінця всі твої клітинки добудувати в тебе тут. Ось тут, ну декілька клітинок, але то прикордонні клітинки не рахуються. Тому вперед, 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 вперед. Ти, якщо вже щось робити, то я думаю, реактивну арту. Я на 12 кроків. Ой, в тебе житло переповнене. Прям переповнене. При цьому в тебе дві околиці. Да. Так, далі. Вроцлав. Ремонтуй собі. Арсенал. Варшава. Ти умнічка, що мастака побудувала, тобі б ще мастака. І щоб вас поліпшити. Яке ще мастака. Також тут я подивився, що де вигідніше будувати. Це дуже дивно. Все дуже дивно пишеться. По ітогу, як я зрозумів. Ось вони пишуть тут, плюс який загальний бонус буде для клітинки. Тобто не сам від цього покращення, а загальний бонус. Тобто, наприклад, тут краще тебе побудувати. Хоча воно знову ж там було написано плюс 2 виробництва, по ітогу лишилось плюс 1 виробництво. Тут же ми або... Я тестував, якщо ми побудуємо купол, тут 2 виробництва буде. І трохи менше їжі, а тут більше їжі і менше виробництво. Але житло буде більше житла ще. Ще більше. Давайте ось так більше їжі. І по ітогу ми всі твої клітинки збудуємо. Так як і в усіх інших прибережних містах. Наприклад, в Лодзь точно треба, щоб він зростав. Так. Корея. Реактивний винищувач. Атакувати. Сюди. Війна. Так.
너희로 인한 악영향에서 벗어날 것이다.
Так. Я хочу нагадати, що ви на мене нападали ще давно. Ну, типу, це помста. Ви думаєте, що я мститись не буду? Ой, це взагалі незначна перемога, нема сенсу. Але можна техніка тобі зруйнувати раз. Реактивний бомбардувальник. Ось від реактивного бомбардувальника є сенс. Тому ти робиш... Ой, можу тобі руйнувати все тут. Так, тобто, винищувач в нас... Так, цей. Ось ти. Атакувати. Вітаю, у вас нема техніка. Реактивний винищувач. Атакувати. А до генерала чому? Ми дістаємо до цього генерала. До полководця. Ну, це взагалі незначний. Ой, я не хотів! Я не хотів! Я можу їх дуже сильно інфраструктуру їм руйнувати. Укріплення чи інфраструктура?
Я можу 4 клітинки інфраструктури за крок їм руйнувати. І досить далеко літати, щоб руйнувати. Але мастака я зруйнувати не зможу. Та що, куди я випадково тикнув? Плантацію їм зруйнував нащо? Перший бомбардувальник відлітав, другий бомбардувальник. На вже ж місто. Реактивний бомбардувальник. Атакувати. Другий реактивний бомбардувальник. Атакувати. У вас дальність 3. І насправді кажучи, треба було спочатку зруйнувати. Окей, я затупив. Руйнуємо так. Перша, друга ракетна арта. Руйнуємо спочатку укріплення. Нема сенсу атакувати військами це укріплення. Не зараз. Не напряму. Тоді мені треба було більше реактивної арти виходить. Для більш якісного наступу. Але ви. Сюди за мастаком. Танчик. Сюди за генералом. Танчик. М. А, ну забирай тебе. Пропусти крок. Пропусти крок. Танчик. Ти ж сюди доїдеш? Чому ти напряму не хочеш? А, тобі тільки в об'їзд, окей. Забираю генерала в них. Ти. Тільки вздовж. А чому ви так дивно їдете? Забери ще одну видатну людину. А, вони відступають. Я не можу забрати в них видатних людей. А чому? А чого? Я змусив їх відступити в місто, так, але забрати ні. І в итоге я просто встав, щоб вони мене руйнували. Я думав, я їх прям захоплю. І тут так, ну тут мастак був. Тут я його захопив саме. Ну, я не знаю, куди він зник. Значить, зруйнував. До речі, а в них тут прям залізниця є, не те, що в мене. Завершити крок. Так ти. А, так, про вас забув. Обов'язково віддати наказ. Сюди, сюди. Щось дуже складно тут. Чому так слабко б'є по укріпленням? О, сюди можеш атакувати. Ось якось мені не до кінця це все подобається. По-перше, те, що навіть полководець. А чому? Окей. Я ще розумію художників. Полководець. Так, тут мене типу атакують, нормально. Я до цього морально готовий. Так. Я зараз відійду від вас. Тут також мене атакують. Тут атакують. Так, треба було все по черзі. Спочатку арсенал зруйнувати. Тут ми відійдемо на дві клітинки від міста і будемо відпочивати. Так, нове вчення. Ти. Тримай тут купол. Ой, їжа виробництво просто в океані. Як прекрасно. А ти також тоді йди, будеш куполи тут будувати. Так, треба було більше підготувати реактивної арти. Так, раз, два. Так, ти відступи звідси на дві клітинки. Вилікувати. Почекайте. Короче, сюди не йдемо. Дві клітинки від міста. Також сюди. Ну і ти сюди. Трохи відійшли. Ми нормально йти вперед не зможемо, поки є гарнізон, тому Ей. Бомбардуємо. І ще раз. Так, і тепер. А, тепер нам треба просто заїхати. Все, дивіться, гарнізон взятий. Ви це бачите, ваш гарнізон взятий. Руйнуємо цей гарнізон потрохи. Але щось якось. Мені цікаво, чи є човник? Це саме далекобійна ну це вони не для укріплень створені. Але є авіаносці. Є авіаносці, які я буду потім створювати. Окей, ви вдвох маєте бути саме в пошуку юнітів. Можу аж сюди спокійно заплити, і мені ніхто нічого не зробить. Навіть сюди. Навіть сюди я просто в них плаваю посеред регіону. Так, ти. Поплили далі, якщо сюди. Знову ж, по ідеї, ось тут купол вигідніше будувати. Але там написано було, що два виробництва даш. Чому тут не можу купол побудувати? А тут можу купол побудувати. І він просто дві їжі дає. По якому принципу куполи дають? Коротше, байдуже. Закувати. Та поки що нема що. Можна просто для кількості відправляти винищувачі. Ну, до речі, пограбувати. Ви поки що відпочивайте. Ви тут пограбуйте їх клітинку. Також ти на їх клітинці. Пограбувати. Ти. Грабуємо. Ти. Ті, хто не атакують. Нема що грабувати? Напевно. Іди сюди. А, брак рухливості, все тепер. Чекай. Чекай. Так. Вся авіація нехай атакує. Але ми дуже мало їм зносимо. Але хоча б потрохи. А, і ми найважливіше, ми качаємо літаки. Так, на Радо ми всю авіацію відправили звідси. І звідси ще винищувач один літав, все вперед. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, яку ви можете знайти по посиланню в описі, яка зі знижкою зараз 40 гривень коштує. Я був вам дуже вдячний, якщо ви перейшли по посиланню в описі і придбали її. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості придбати, тут є This is Israel. Додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, вчення. Ми закінчили з вченням. На. Так, ви. Ви. Відпочивайте поки що. Я не буду підходити на відстань пострілу. Відпочиваємо. Ти, Вроцлав, військова академія. Ти також військовий гарнізон. Хоча тобі б, насправді так кажучи, ми ще б одного мастака. І в тебе буде ще більше їжі. Куди більше? Куди більше? Але є куди. Блок. У, 17 населення. Так, зачекайте, що? Це баг, те, що не показує затоплені землі як затопленими. Це просто візуально неправильно відображає на мастаків. Побудуй собі, якщо я тобі ось тут зроблю. Так, Остання клітинка. Все ще три. О, якраз прекрасно. Давайте тебе відправимо спочатку. Обрати уряд. Та в мене вже digital демократія. Я тут нічого не змінював. Наступний крок. Я знаю, що у вас є. А ось цей робот. Він буде в Сеулі чилить. А. Ого, скільки в нього рухливості. Але проблема в тому, що він в містах ховається. Ой, у мене ще валети є, я забув. І Кабул.
Our alliance.
Так. Тут. А тут не можна побудувати. Бо це океан. І це океан. В чому різниця цих двох океанів? Чому в одному можна? І чому тут дає виробництво і культуру, а в іншому не дає ні виробництво, ні культури? Коротше, байдуже. Так, ще один мастак готовий тут. Краків. Ось тут два тартака побудувати. Тебе. Ага, одна робота лишилась. Тоді ти повертайся. І зачекай один крок. Реактивний винищувач. Є кого бити? Нема, тільки сюди. Але я б такий, щоб. Давайте спочатку бомбардувальниками. Покращити можна. А, ні, поки що не покращую. Там, якщо б в них ППО чи щось таке було, тоді треба було б покращуватись. Другий реактивний бомбардувальник. Те ж саме робиш. Ой, полетіли. І бомбардувальники звідси. Знову ж, я хочу нагадати, що це найбільше їх місто. Сюди. Так, по ідеї, це має бути все. Ми зруйнували повністю укріплення. А тепер атакувати вами? Ага. Я зрозумів, не вийде. Ти. Треба заїжджати тепер. Вперед. Є. Це є. Ой, як красиво! І лояльність збільшується. Ха. Але немає аеродрому. Є, ані аеродром на іншій в Сеулі. Аеродром сеульський у нас. Що, далі концентрація на Сеул? А, знаєте, про що я забув? Про реактивну арту. Я її не користувався чомусь в останній час. Давайте сюди. І рухливість закінчилась. Так от, ж під'їжджай ближче. А, по ітогу тут собі зруйнував інфраструктуру. Кількість днів зростання щось велика. Чомусь. Не знаю чому. Так, ви встаньте ось тут на відстань бомбардування. Відпочивайте. Ви також на відстань бомбардування. Байдикуйте. Ти захищайся. Винищувач. Тобі немає атакувати. Зачекай поки що. Також поки що зачекай. Дивіться, тут теоретично можна в місто перебазуватись, серйозно? Тут є кнопка перебазуватись, і він дає прилітати в місто. Скільки літаків можна відправити в місто? Ось, припустимо, ти. Перебазуватись. А, по одному на місто. Давайте ось так, в прикордонні міста. По одному винищувачу. Обрати долю. Та вже ж лишити. Реактивний винищувач. Так, поки що так лишаємо. Що насправді кажучи, тут краще бомбардувальники, але бомбардувальники і так далеко літають. Так, питання до тебе. Атакувати. Сеул. Так, а другий бомбардувальник тут? Ну дайте мені бомбардувальник. Окей, є тільки ще один винищувач, який я поліпшу у захисті під зенітним вогнем проти Літаків-штурмовиків. Давайте проти літаків-штурмовиків, не знаю. Краків, мастаки, я зрозумів, що ми можемо ще бомбардувальник зробити, і вони якісь дуже читерні. Бомбардувальники дуже читерні. Радам. Познань. Що Познань тобі зробити? Авіацію ти не можеш зробити. Що, ракетники? А, ти зробив ракетників, щоб покращити тих, які є. Так, ти. Де? Сюди. Біжи сюди. Ти створюй реактивну арту, тому що я зрозумів, що мені її не вистачає, але ні. Ти створюєш не реактивну арту. Ти створюєш мастаків. Вроцлав. Полагодь собі виставку хоча б трохи. На, випливай. Радам. О, в тебе ні зерносховища, ні водяного млина нема. Промзони не забудовано, ти знущаєшся. Корея, в тебе все хорошо. Фондова біржа зато є. Електроенергії нема. Все відремонтувати треба. Околиця, вона просто існує. Без фудмаркета, без нічого. Ех. Наземне сховище і водяний млин спочатку зроблю. Просто чому б ні. Так, тут. Тут не зробити. І тут не зробити. А тут? І тут купол чомусь не зробити. Окей, тільки сюди ти. Тут купол не можна? А тут або купол, або тебе. І купол обіцяє більше. А ні, тепер однаково. Давай тебе. Тут нам нема чого руйнувати. Тому що ви саме по юнітам б'єте. Ти на дві клітинки атакуєш, підходь. Ти на три клітинки атакуєш, якщо б тут хтось був. Ну, в плані тут в місті ось в цьому схований робот. А, в тебе радіус атаки 2. Ти маєш під'їхати до зони ураження. І там вже бити. Ні. Так, губернатори поки що. Почекайте, будь ласка. Під Сеул під'їжджаємо. Так, на відстань обстрілу. Хоча, судячи за все, вистачило виключно дальників. Ну, завершимо крок, подивимося, що вони зроблять у відповідь. О, купол. Я не розумів, в яких місцях можна робити купол, в яких ні. Ти на їжі сконцентрований. Давай на їжі і виробництві. Ось так, хоча б 50 на 50, не знаю. Тому що щось. Та вони ж а я не розумію, мені здається, воно забагалось трохи. Тебе, до речі, порта нема. Ти в курсі? Окей. То таке. Да, воно трохи забагалось. Воно точно трохи забагалось. Я б навіть сказав, не трохи, а суттєво забагалось. Ой. Ей, вони зробили помилку, вони зробили величезну помилку. Пливемо сюди. Для обстрілу цього робота. Ой, я дуже слабко його б'ю. І ти пливи сюди? Ну. Не можемо. Ти можеш його обстріляти? Ось ти можеш. На. Вони його, напевно, цінують, якщо так ховали від мене. Не дострілюєш. Настріляй в гарнізон тоді. Вроцлав амфітеатр. Варшава мастака побудував, молодець. Мене лякає цей робот. А чи можу я цього робота зробити? А, ні, фух, можу. Відстань 3, 120. Уран. Але це не для штурму міст. Давайте на якесь далеке майбутнє. Ти відпочивай. Реактивна арта вже ж. Так, якщо бонус? А, У захисті, коротше, це не проти міст. А нам треба міста бити. Ти під'їжджай сюди. Зараз почекаю. Ні, краще авіації нічого нема. Авіацію нічого не замінить. Так, це винищувачі. Тобі нема по кому бити, а ось тобі. О, як хорошо винищувач буде бити по цьому роботу. Цікаво, над самим винищувачем боляче? Має бути трохи боляче. Але ми звідси. Так, я правильно зробив, що перевів їх сюди. О, як сильно його побив. Але ти, на жаль, не долітаєш. Що долітаєш? Ні. Не долітаєш. Скасувати ні. Не валету не атакував. Він ще б трохи, трохи, буквально однієї клітинки не вистачає, щоб долітати до нього. Аеродроми. Атакувати. Теоретично ми можемо тут робота добити. Це значна їх одиниця сили. Тому добивши його. Да, удачі вам. Ой, я його добив. Наступний реактивний бомбардувальник на Сеул. Так. Вбили робота і мені про це написали. Так, ще один на Сеул. Четвертий бомбардувальник. Вперед. Ми їм зараз в першу чергу укріплення знімаємо, далі залишиться саме здоров'я. І коли вже залишиться здоров'я, мені здається, можна і винищувачем літати. І вони нам дадуть ще один аеродром. Так, і винищувач ще є. Можна чисто для кількості відправити і винищувач. Винищувач звідси сюди. Звідси сюди. Так, полетів з радами також. І реактивний винищувач з останнього аеродрома. А, ти не долітаєш нікуди. Так, і на цьому це відео ми закінчимо. Продовжимо в наступному давити Корею. Слухайте, я їх відіб'ю повністю з острова. Потім виб'ю вас і буду повністю контролювати цей основний острів. Можливо, навіть весь світ захоплю. Подивимось по настрою моєму. Але я зрозумів, авіація, ракетна арта. І танки попереду, декілька танків попереду, авіація, ракетна арта. Ось що треба для захоплення. Що ж, поки що дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. У когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!